Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, в казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода.
Любі, милі наші мами, ми пишаємося вами. І оце святковий час ми співаємо для вас.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матинка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Прекрасне свято всіх жінок, пташки несуть на крилах, найкращі квіти для жінок та рідних добрих милих. Мамо, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Мама, сонечко сім'ї, всі ми любимо її. Милі квіти подаруєм і у щічку поцілуєм.
Свято сяє квіточками, гріє сонечко весни. Свято це є, свято це мами, в день чарівний і ясний.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Мамо, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Мама, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослий стану, теж любити не перестану.
Мама моя рідна, я люблю тебе, я тобі дарую небо голубе, світанкові зорі із трави росу, на весняне свято я тобі несу.
Мамо, хай рікою щастя лється, хай в сім'ї добро ведеться, хай живуть у серці почуття високі. Мамо, я тобі бажаю сто щасливих років.
Під маминим серцем росте цілий всесвіт із ніжності і віри в краще. У ньому надії, у ньому майбутнє, бо кожна з нас виношує щастя. У кожної мами, у донечки й сина збуватися мають мрії. Молюсь за нас з вами, ти ж мама так само, Пресвята Діва Марія. Збережи дітей України, діти не бувають чужими, щасливими вони бути мають, нехай війни і болю не знають. Збережи дітей України, ти і я одна родина, нехай в любові діти зростають, а мами колискові співають. Баю, бай, баю, бай, баю, бай. З тобою я буду у радісті скруту, я стану першим другом твоїм. В життя проводжаю і доки живая, ділитимусь з тобою всім своїм. У кожної мами, у донечки й сина збуватися мають мрії. Молюся нас з вами, ти ж мама так само, Пресвята Діва Марія. Збережи дітей України, діти не бувають чужими, щасливими вони бути мають, нехай війни і болю не знають. Збережи дітей України, ти і я одна родина, нехай в любові діти зростають, а мами колискові співають.
Сердечними словами вітаємо вас, рідні мами, вітаємо вас весною та з долею ясною. Вся українська дітвора бажає вам щастя і добра.
Вітаємо!